Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Що ж це мені приїхало? Приїхало, приїхало чергова, е, чергова партія, <laughs> ну, чергові саджанці, чергова моя вихвалянка і захтянка, яку я вам покажу, бо насправді я отримую більше посилок, але не всі роз, роз, розкриваю і розповідаю. А ці я мушу, цю я мушу розповісти. Чому? Тому що тут приїхали чергові скарби української селекції. Приїхала мені троянда Леся Українка. Краса, так. Минулого року троянда Шевченко посаджена, я посадила. Цьогоріч я посаджу вже Лесю Українку точно і гарантовано. Ось, приїхала мені ще красуня Чайка. Це є теж наша селекція українська, і от що я запам'ятала, вона точно, мабуть, цьогоріч оселиться вперше чи не вперше в наших українських садочках, бо взагалі вона була в ботсаду Гришка. Ось троянда Чайка, вона червоного кольору, і пані Олена Тур, в яку я це придбала, вона м, характеризувала, як я дуже витривалу і до сонця, і до дощу. І ось було, було сонце таке гарне, тільки <laughs> почала знімати, почався дощ. Тому якщо десь на фоні трішки капає, вибачте, будь ласка. Ахтіар, ще одна краса. Колючі, всі колючі, тому та, не буду показувати, де чиї пагони. Саджанці взагалі, ви бачите, прекрасні. Ось красуня Ахтіар, і так, про неї я буду розповідати, коли вона заквітне, бо дуже цікава її назва. Хто захоче, можете собі подосліджувати, що ж це така за назва, але це точно пов'язано з Кримом. І ще чарівність, причарівність. Ексклюзив при ексклюзив. Соломія. Соломія. Це є селекція пані Олени Тур. Перша її, ну, може, не перша, <laughs> але точно та, що в неї вже з'явилася пропозиції. Красуня Соломія, вона давала навіть її світлини, треба, до речі, описати. Трояндар. Я не знаю, чи вона зареєстрована в державному реєстрі сорт, не впевнена, мабуть, це не дуже така легка процедура, але, але, але ось вона вже поселиться точно в моєму садочку біля Львова. Краса, краса. І це ще не все. Поруч ще є краса, прикраса. Теж сорти українські, кримські, ефірно-олійні. Вони, мабуть, що всі описані в трояндарії, тому я запрошую вас почитати про ці сорти, адже я не буду про кожен з них розповідати, але точно вони розписані, і дуже буде гарна нагода е, е, мені вже розмістити власні світлини. Красуня фестивальна, колючі, колючі, бо тому що то, це ефірно-олійні, я так розумію, вони, напевно, що селекціоновані на основі якихось там ругоз чи щось таке. Тому вони так і виглядають. Але взагалі дивіться, яка потужна коренева, яке все потужне.
Це в нас є лань. Е, всі ефірні олійні, взагалі їх початково, звісно, що особливо в Криму, оскільки це було все селекціоновано в Криму, там є такий клімат, що дозволяє вирощувати, і вирощували вони їх, звісно, для косметологічних всіляких, ну, для переробки та на, з метою, мабуть, що косметологічних, лікарських, можливо, але точно не для так прямо краси. Це все ж таки було таке, ну, технічне виробництво, навіть коли я писала сорти, там так і було зазначено, скільки грам на метр можна пелюсток зібрати. Тобто сорт має такі техніко-технічні характеристики. Але я їх висаджу для себе чому? Тому що я теж, може, захочу з них варення зварити, та і взагалі це українські сорти, все, що українське, все, що кримське, треба висаджувати і не задумуватися. Сорт Райдуга теж. Вони між собою взагалі Райдуга, Лань, фестивальна ще є. Ще забула якийсь один сорт, точно в них є ефірно-олійний. От, вони досить схожі між собою, і квіткою, і, напевно, що пахощами, але, але схожі. І казанлік, я не пам'ятаю, це, мабуть, все ж таки не кримська казанлик, треба подивитися, але це теж щось з ефірно-олійних. Ось таке в мене сьогодні доповнення колекції. Погода взагалі, загалом, якщо не брати до уваги дощ, то погода для висадження прекрасна. Не буде такого, як от мені вже багато пишуть, я посадила троянди, і в мене вже вони всі зеленими листями, а то і навіть невеликими пагінцями. Ось це якраз коли висаджуєш у вересні, коли троянда ще не спить. Я теж так висаджувала, так було. Та цьогоріч мені так пощастило, чи так сталося, що всі троянди приїхали кінець жовтня, листопад, і так, вони вже теж не підуть в ріст. Ну, бруньки в деяких такі набухли, тріснули, але принаймні вони ще не розкрились, не підуть в ріст. Ось, і ось висаджувати може бути трішки некомфортно в руки, але рукавиці, всі працюють в рукавицях, тому я думаю, що це не проблема. Тому так, гайда висаджувати, доповнювати нашу українську селекцію і тішитися потім квітами, пахощами та емоціями, особливо емоціями, звісно, що які вони дарують нам. Адже якщо є троянда Леся Українка, то однозначно захочеться купити її поезію, її прозу, почитати бояриню, почитати лісову пісню. І так, я думаю, що це теж надихатиме не лише просто споглядати троянду, а й копнути глибше. Чи то Ольга Кобилянська, якби був сорт у нас. Він є, але де його дістати, хто зна. Чи то Марко Вовчок. Є що, е, є над чим задуматися, і не лише з трояндової, якби, кута, з трояндової точки зору, а і навіть з творчості, так, дослідити і щось почитати. Тому заохочу вас, навіть якщо ви цьогоріч не висадили цю красу, українську селекцію, і якщо маєте бажання, на наступний рік буде, я впевнена, а до наступного сезону зимові довгі вечори запасаємося літературою, книгами і читаємо. Вам дякую за увагу. Всім до наступних відео і па-па!